Всім привіт! Я не можу з того милого мого котика. Я її тако положила, і вона задрихнула. <laughs> Я зараз хочу в туалет, і як мені встати? Я тільки почала говорити, вона вже все. Очки відкрила. Я її тако як положила отако, то вона так і лежала, навіть не рухалася. Навіть не рухалася, моя маленька. Моя маленька така. Така киця гарненька моя. Ой ти боже. Так її люблю. В нас тут такий туман стоїть, але шоста година, я е, приходила, Емі їсти давала, то, то взагалі нічого видно не було. Тож трошки розсіявся. Блін, так холодно. У мене сьогодні купа справ. Я ще маю йти в банк. Йо-моє. А так холодно. Я не хочу по такій холодині кудись пертися. Я ще кудись мала йти, але я вже забула куди. Чи в китайський. Не знаю. <laughs> Потім нагадаюся, бо я ще сонна трохи. Тільки що просипаюся. Просто що, що не відбулося? Та засранка Емі тупо скинула пів картини на землю. Я в шокі. Просто нормально. Ви спитаєте, як вона то зробила? Вона просто з розгону з крісла сіганула сюди, і воно все отако посунулося, і вона ще й стала зверху на то. Е, я не знаю, я зла. Слава Богу, що я зараз зібралася в банк, і я зараз просто провітруся, і я надіюсь, що нічого з нею не зроблю. Тому що, блін, обідно, звісно. Я просто з тим котом я не можу. Чого вона така бешена? Ну хіба всі коти такі маленькі бешені? Просто, я, я не знаю, мене розриває зсередини. Як з нею справитися? Прийшла я в в'єтнамський, хочу ще купити той напій, що Назар купляв тоді. Такий добрий був. Тут відкрито, відкрито. Мені так сподобався, що я хочу ще. Бо це з вишенькою, воно дуже смачне, неалкогольне. Євро двадцять коштує. Мала цілу жменяку копійок, певно п'ять євро, так по двадцять. Мені ще хватило на ці на нагетси. Нагетси. Я отут сиджу, в мене тут скачуються фотографії, я перекидаю їх з телефона на ноутбук, тому що, блін, мені треба багато пам'яті. Або в мене вже немає. Тут Емічка моя біля мене спить, як завжди. Я вже змучилась перекидати ті фотки. Зараз їх з телефону буду видаляти, потім знову перекидати. Коротше, отакі, отак в мене буде сьогодні проходити вечір. Просто це пі***. Я не знаю, як інакше. Я просто...
Стільки часу потратила на той монтаж. Я заходжу в програму, там нема того відео, воно все світиться червоним. Все світиться червоним. Я пробую відновити, воно відновлює, але, блін, там все порізано на кусочки. Ах, блін. Просто все наново треба робити, наново зберігати, монтувати. Блін, обідно так. Ну, блін, я, я просто хочу плакати. Просто хочу плакати. Там все було готово. Просто я що ну, дозняла кінець того відео, мені просто треба було ставити кінець. І все. І те відео мало сьогодні вийти. Зараз воно мало вийти. А мені зараз знов треба сидіти три години і монтувати те відео. Наново просто. Курва мать, ну так обідно. Ну, просто словами не передати, блін. Ех. Ну так от буває. Ладно, не розстраюємося. Змонтую ще раз. Ну, що робити? Якщо змонтую скоро, то вечором ще викладу. А якщо ні, ну то будете без відео. Ой, блін. Я зараз собі буду готувати сніданок, тому що на голодний шлунок монтується довше. Будуть деруни. Нарешті я наважилася змонтувати. Я не знаю, скільки в мене піде на то часу, бо я вже сиджу скільки? Ні, недовго сиджу, хвилин двадцять, напевно. Ну, що спати. Я дуже надіюся просто до шостої години змонтувати і викласти, бо хочеться, щоб сьогодні було якесь відео. Але вже, вже буде, як буде. Вже Назар, до речі, їде додому. Слава Богу. І в мене сьогодні стільки було планів і поприбирати в кімнаті в себе, і одяг поскладати, попрати, помити підлогу. Але просто мене те відео так вибило, вибило з колії, що це капець. Я просто як зайшла, як подивилася, там все червоне, я вже все, я не знала, що робити, за що братися, тут треба наново скачувати ті відео. Слава Богу, слава Богу, що я просто їх позавантажувала в Телеграм. І воно в мене все і в Телеграмі. Е, отак. Ну, відео мене вибило капець. Так що те прибирання в мене відклалося на завтра, тому що треба зробити те відео в першу чергу. Ладно, що я щось сумую? Ну, не треба сумувати, треба монтувати відео. Ще й погода якась така сьогодні сонна. Але то таке. Е, що вам ще розказати?
До речі, заходьте, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там я, до речі, першим ділом все викладаю, що, що сталося, що не сталося, чого відео так пізно виходить. Е, так що, якщо ви хочете бути в курсі всіх новин, я вам залишаю ссылку посиланням під відео в описі, так що заходьте. Там тільки двадцять одна людина, а вас вже в мене майже шістсот, так що, щоб знати всі новини першим, заходьте. Буду рада всіх бачити. Емку часто викладаю туди, як вона спить, як вона видурюється, як вона кусається. Там багато всього є в тому телеграмі. Там новини завжди дізнаються першими. Так що заходьте, щоб знати все першими. Так, ми вийшли в магазин, здамо пляшки, купимо Емі корм, хліб. Та й таке. І я буду далі монтувала, тому що там ще матеріалу дуже багато. Вже Назар приїхав, вже йде зі мною. Не видно нічого, але ладно. Вже так зимою пахне, таким зимовим вже повітрям, що капець. Взяли ми сир для сирників, цукор, хліб. Хочемо якусь воду взяти чи сочок. Ні, сочку не хочу. Хочу газоване щось. Не знаю. Так, може ви пам'ятаєте, е, я вам розказувала на днях, що дуже скоро відбудеться деяка подія. І я трохи це дещо шукаю на рахунок тої події. Так от, я шукала нам готелі. Ми збиралися їхати е, в Прагу на Різдво. От, інтриги не буде ніякої тепер. Я хотіла, так, знаєте, вже пізніше вам розказати, що ми поїдемо, що ми поїхали, таке, тако зробити трошки інтрижку вам. Але сталося, як сталося, і ми нікуди не поїдемо. Обідно, звісно, але так сталося. Я не буду розказувати подробиці, просто людина казала одне, а сьогодні дуже різко перевзулась. От. Тому так, тому ми нікуди не поїдемо.
А будемо на Різдво вдома. Блін, хотілося мені. Е, я там бачила таке класне Різдво, ціни вроді нормальні. Але, ну, як сталося, так сталося. Е, я тут монтую відео, тільки двадцять хвилин змонтувала, але воно вже вийде завтра, тому що вже пізно дуже, і смислу його зараз викладати нема. Так що всім до завтра. І коли вийде цей влог, то це відео вже <laughs> буде на каналі. Так що всі, всі приходьте, дивіться, і я там поділилася своїми враженнями, як, як мені той челендж. Буду вдячна, якщо поставите лайки, бо, блін, я стільки, стільки муки було з тим відео. Ще поки зняла, два рази змонтувати, блін, це жесть. Так що буду вам дуже вдячна, якщо підтримаєте те відео лайком. Мені буде дуже приємно. А те відео підтримаєте лайком за ту ситуацію, що сталося. Підтримайте мене, <laughs> щоб мені так не було обідно, що ми не поїдемо в Прагу. Дякую, що ви зі мною. Мені є з ким поділитися, є кому розказати. Виговоритися мені так легше стає. Дякую, що дивитеся, дякую, що лайкаєте, дякую, що підписуєтеся. Мені дуже приємно. Все, всім до завтра. Всім привіт! Я знову збираюся в банк, побажайте мені удачі. Ну, мені вже цього разу не так страшно, як було е, перший раз йти самі. Але все одно такий трошки мандражик є. Назар казав, що мені просто додаток встановлять на телефон, зареєструють і, типу, все, більше нічого не, не будуть робити. А може бути таке, що е, зразу віддадуть карточку. <laughs> Не знаю, будемо бачити. Іду, коротше. Сьогодні так холодненько. Вже видно, що осінь закінчується, листя попадало. Все, я вже йду з банку, боже, з мене та наржалася консультантка. Зараз прийду додому, розкажу, бо тут трохи шумно. Ну, коротше, розкажу вам ту смішну ситуацію, яка сталася. Ну, коротше, вона дала мені такий листочок і один листочок, щоб заповнити. Такий маленький, та й карточка. О, починається. І цей, е, я заповнила, вона каже, типа, він був в такому конвертику. Е, типу, поклади там е, е, той листочок, що я заповнила, в конвертик той. Я така сиджу, дивлюся, не знаю, <laughs> що робити. Коротше, вона почала ржати, а я потім догадалася, що треба зробити. Але я, поки я догадалася, то вона, коротше, вже сама запхала, я вже собі сиджу, ржу, коротше, <laughs> отак от.
Я тільки дурно розпереживалася. А так вона нормально, типу, розуміє, <laughs> що я українка, <laughs> не розумію мови. То вона там, ну, так не дивилася на мене зверху, нічого не шукала. Ну, коротше, було все супер. Все, все мені чотенько зробила. Тут вже якраз новини розказують. Я ж йду в китайський, хочу собі купити ту свою водичку улюблену. Надіюсь, мене чути, тому що, блін, зараз розказують якісь новини. Во, тут є такий диктофон, і вони розказують якісь важливі події, свята, отаке. По всьому місту такі стоять. Мені, до речі, казали, що карточка моя прийде на е, кур'єр, типа привезе на адресу. Думаю, слава Богу, хоч лишній раз не треба буде йти. І тут є наш улюблений напиток, але з іншим смаком. То я Назарові знімаю, бо він не міг знайти тоді. Отут він стоїть. І, до речі, тут в тому китайському все набагато дешевше. Отакий сік в білі коштує два двадцять, а тут євро двадцять, на євро дешевше. Уявіть. І знаєте, що є? Флінти. Наші флінти. Ну, знають, що привозити. Блін, такий вітер противний. Добре, що в мене є капюшон. Зараз треба надівати. Я не знаю, оце дівки валять без шапки, без капюшона. Блін, думаю, вар'яти. Ну я вже від дівки не бавлюся. <laughs> Коротше, добре, що взяла кофту з капюшоном, бо це ужас. Е, бо хотіла брати без капюшона. Але Бог мене направив на правильний шлях. Хотіла зняти, як вона сидить, дивиться в вікно. А вона вже обернулася і вже не дивиться. Засранка. Сьогодні така похмура погода, що в мене в хаті світиться світло. Бо нічого, ні чорта не видно. Ні чорта. Та Сонька спала, спала.